Для того, аби взяти участь в акції «Дитяче бажання. Подарунок для кожного» від компанії «Рудь», потрібно зайти на сайт promo крапка rud крапка ua і зареєструватися на ньому. У правому верхньому куті натисніть «Реєстрація». Ви можете зареєструватися через свій профіль у соціальній мережі. Для цього оберіть, будь ласка, ВКонтакті, Facebook чи Однокласники. Усі поля реєстраційної форми обов'язкові для заповнення. У деяких полях реєстраційної форми інформація з'явилася автоматично, інші потрібно заповнити, такі як по батькові, мобільний номер, електронна пошта. Далі оберіть населений пункт, де ви проживаєте. Якщо ви мешкаєте в обласному центрі, то обравши область, наприклад, Дніпропетровську, по замовчуванню буде встановлений обласний центр, місто Дніпропетровськ у двох інших полях. Якщо ж ви житель районного центру, міста, села чи селища, то оберіть відповідні позиції у полях «Район» та «Населений пункт». Ознайомтеся з офіційними умовами акції. Якщо ви погоджуєтеся з ними, поставте відмітку у вікні. Тепер натисніть «Зареєструватися». У вспливаючому вікні уважно перевірте свої дані. Вони потрібні для того, аби у випадку виграшу представник організатора акції міг зв'язатися з вами і повідомити про умови отримання подарунка. Якщо знайшли помилку, натисніть «Редагувати». Якщо все правильно, натисніть «Підтвердити». Перевірте свою електронну пошту. Вам був надісланий лист з підтвердженням реєстрації на сайті promo крапка rud крапка ua. Зверніть увагу, лист міг потрапити до папки «Спам». Відкрийте лист, ознайомтеся з його змістом та натисніть на посилання. Ви знову потрапили на сайт акції. Перед вами поле для введення коду активації. Зачекайте протягом кількох хвилин. На вказаний при реєстрації номер телефону надійде ес ем ес з кодом. Якщо ви не отримали ес ем ес протягом п'яти хвилин, натисніть «Надіслати ес ем ес повторно». Якщо ви отримали код активації, введіть його у цьому полі та натисніть «Надіслати». Якщо ви слідували нашій відеоінструкції, то успішно завершили реєстрацію на сайті. Надалі для входу використовуйте свій профіль у соціальній мережі, через який ви реєструвалися на сайті, або пароль. Він був надісланий на вашу електронну пошту. Дякуємо вам і бажаємо успіхів та багато подарунків в акції «Дитяче бажання. Подарунок для кожного».